Добрий день. Прошу сідати.
Доброго дня.
Добрий день.
Слухає цивільна справа за позовом <coughs> ПАТ «Вєсбанк» до Влашин Світлани Йосифівни, Влашина Василя Івановича, Павелкіна Уляни Василівни про зобов'язання на предмет іпотеки. Про явку судового засідання доповідає секретар судового засідання.
До судового засідання з'явилися відповідач Влашин та представник відповідача Ракущин. Не з'явилися позивач та інші відповідачі по справі. Про розгляд справи їх було належним чином повідомлено. Також повідомляю, що фіксування судового процесу проводиться за допомогою звукозаписуючого пристрою «Акорд».
Ви представник банку чи відповідачів? Ви, да.
Я. Я представник відповідача.
На судове засідання з'явився представник Вєсбанку. Яка думка ваша?
Ми вважаємо, що розгляд справи самої по суті без представника банку неможливий, однак у нас є клопотання процесуального характеру, яке ми вважаємо можна розглянути без участі представника банку.
Добре, давайте тоді так. Справу буде слухати особи головуючий Монич при секретарі Глеба. Відводів нема?
Немає.
У вас Влашин.
Нема.
Влашин, ваш відповідач, ваші анкетні дані. Ваші анкетні дані.
Прізвище, ім'я по батькові.
А, Влашин Світлана Йожефівна, вісімнадцятого нуль третього шістдесят восьмого року народження.
Де проживаєте?
Ярослава Мудрого, п'ятдесят сім.
Освіта, де працюєте, яким?
Мужево. Не працюю.
Представник відповідача.
Ракушинець Андрій Андрашевич. Е, місце проживання місто Ужгород, вулиця Лобачевська, сорок три шістдесят сім. Дію на підставі угоди з адвокатом, угода з адвокатом приєднана до файлу справи.
Значить, ви представляєте лише Влашин Світлану Йосифівну, так?
Так.
Суд розглядає сторони права передбачені статтею двадцять сьомою тридцять першою Ц П К України. Особи, які беруть справу, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяг, знімати копії документів, долучених до справи, одержати копії рішень, ухвал, брати участь в судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, Заявляти клопотання та відводи, давати дозвіл на письмове пояснення судові, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмове зауваження з приводу неправди чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмове зауваження з приводу неправди чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами. Особи, які беруть участь у справі позовного провадження, для підтвердження своїх вимог або заперечень, зобов'язані подати усі наявні до них докази до або під час попереднього судового засідання, а якщо попереднє судове засідання у справі не проводиться, до початку розгляду справи по суті. Крім того, позивач має право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову, відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду справи судом по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, а відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову на будь-якій стадії цивільного процесу. Кожна зі сторін має право вимагати виконання судового рішення в частині, що стосується цієї сторони. Заявник та заінтересовані особи у справах окремого провадження мають права і обов'язки сторін за винятком встановленого в розділі чотири цього кодексу. Вам зрозумілі, відповідач, ваші права і обов'язки? Вставати потрібно. Зрозумілі?
Зрозуміло.
Вам зрозумілі?
Так.
Заява, клопотання якісь у вас?
Так.
Які саме?
Клопотання відповідача, клопотання, заява від відповідача полягає в наступному. Предметом розгляду даної справи є звернення стягнення на іпотечне майно відповідно до умов укладеного договору від шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі восьмого року. Справа в тому, що один з відповідачів у даній справі подав позов до Мукачівського міськрайонного суду про визнання недійсним договору іпотеки, стягнення, звернення на стягнення позову якого є предметом даного судового розгляду. Позов мотивований тим, що при укладенні договору іпотеки не було враховано інтереси малолітніх осіб, які проживали в даному судовому, які проживали в даному майну, і відтак вказані інтереси не були захищені відповідно до порядку спосіб, встановленому Законом України про охорону дитинства, статтею сімдесят сім Сімейного кодексу України та статтею сімдесят один Цивільного кодексу України. Позов подано до Мукачівського міськрайонного суду і відкрито провадження за номером справи триста три дріб шість тисяч шістсот дев'яносто один дріб п'ятнадцять С. Справа призначена на перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року, розглядає суддя Камінський. Враховуючи те, що предметом розгляду...
Значить, зачекайте, будь ласка, тут вас переб'ю. Значить, в даному судовому засіданні нема представника позивача.
Так.
По-любому, бо ви так просто, я зрозумів, будете просити зупинити провадження.
Так.
На це клопотання може бути розглянуто лише в присутності представника позивача.
Так.
Тому воно є в даний момент, воно є передчасним.
Щодо неявки в судове засідання позивача, ваша думка?
Тоді ми просимо розглянути вказане клопотання за участю позивача в даній справі ПАТ «Віст-Банк».
Тобто сьогодні відкласти, так?
Так.
Ваша думка, представник відповідач?
Згідно.
Суд порадившись на місці ухвалив в зв'язку з неявкою судового засідання представника позивача слухання справи відкласти на восьму годину шістнадцятого листопада. Судове засідання оголошується закритим.
Добре.